Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Продовжуємо навчання. Кожен урок у нас нові знання ви отримуєте. Це не просто уроки, майстер-класи, намалювали малюнок і пішли далі. Ні, у нас з кожним разом, з кожним відео я даю нові знання. Дивіться, сьогодні я хочу з вами попробувати так. Це я відібрала декілька таких різних малюнків. Квіточки, дерево. Там у мене на звороті ще є такі. Це шиповник, ягідки і квіточки. Ну, такого рідко буває, але да, буває, коли пізня осінь, то, можливо, ще розквітне і вже ягідки є. Дивіться, я, наприклад, мені всі, всі подобаються, і ще й будяк. Бачите, він восени вже зізріває, і його можна зрізати, він дуже корисний для здоров'я, хоч і дуже сильно колючий. Але мені подобається перший малюнок, я б хотіла з ним щось намалювати. Ці квіточки, вони восени ростуть на заборі, вони березка такі плетуться, їх навіть засівати не треба, вони самі собі плетуться влітку, восени їх дуже багато. І давайте подумаємо і розвиваємо мислення з вами. Не, ви не перемальовуйте просто мої малюнки. Я вас привчаю думати, мислити, створювати власні картини. Дивіться, от є у нас малюнок, да? Що ми тут бачимо? У нас є дві квіточки, один бутончик, два листочка і гілочка з такими зелененькими шапочками. Да? Гілочка ця може йти велика, це тільки фрагмент великої гілки. Вона може далі йти, сюди друга, третя, багато таких квіточок. Вони переплітаються. Дивіться, листочок перекриває у нас ось це стебло. Уже цікаво. Бутончик в цю сторону, листочок в цю сторону йде. Далі, коли вона йде, гілочка ця, вона завертається донизу, і оцей простір, представте, що тут немає цього, цієї квіточки, представте, що тут пусто, було б не дуже гарно. А таким чином ми раз і закрили цю, цією квіточку простір. І ця гілочка йде до сонця. Вона спочатку росте, росте, росте і пішла до сонечка. А ця вже, можливо, трішечки зав'яла, і вона трішечки донизу йде. Але тут зустрічає бутончик, він скоро розквітне. Аналізуйте, все время думайте. Постарайтеся бути, як наче на місці цієї квітки. Або представте, що ви живете серед таких квіточок, вони кругом вас, зверху, наче в лісі в такому таємничому, фантастичному. І біля вас дуже-дуже багато. І ви представте, що ви, наприклад, по цим сходинкам пригаєте, раз сюди, тут як наче горка, раз спустилися сюди, потім щух пригнули, тут пильця, яку пчолки собирають, можливо, там бджілка буде сидіти. Можливо, ви тут відпочиваєте, потім залізли, оп, як на батуті на зеленій, попригали, потім щух, сюди пригнули, да? І ви аналізуєте, ви повністю проживаєте цей малюночок, Відчувайте його максимально. Це максимально висока. Можливо, сюди можна залізти, наприклад, Божа коровка, або, або ви, маленька ваша копія, можливо, залізе сюди на вершину і побачить поле якесь, або, можливо, там що вона побачить. От ви маєте придумати, що побачить, наприклад, бабочка чи Божа коровка, чи маленька ельфік маленький. Можливо, ви такий маленька копія з крилишками, вас тут, ви себе намалюєте. Що побачить? Да? Що ви можете? Можливо, там казковий якийсь світ. Невідомо. От аналізуйте, да? Тут горка, можливо, тут на горці ще можна щось намалювати, можливо, тут у вас буде якась каруселька. І ви, вроді би, малюєте малюнок, а взагалі створюєте будинок із цього всього. Да? Досить цікаво, правильно? А потім, коли ви створюєте, ось малюєте і думаєте, так, я ось тут живу, а тут у мене мостик, а тут у мене потяг їде, а тут у мене тут щось вариться, щось куховариться, тут якийсь димочок іде, каструльки варяться. Можливо, це ціле сімейство тут живе, може, бджілки тут живуть. І у вас створюється не просто малюночок, якісь квіточки, а у вас ціла система, у вас ціла картина, ціле життя. І потім, після цього, коли ви ось це малюєте, ви тоді можете записати це все або попросити дорослих, щоб вони записали. І получиться у вас казочка. І у вас вже є малюнки, збільшили трішечки, вирізали шматочок, наприклад, роздрукували. Це перша сторінка, перший малюночок, підписали, що тут відбувається, потім другий. І книгу можна назвати «Життя на берізці», наприклад. Я не знаю, що забажаєте, але максимально я б хотіла, щоб ви вже привчалися фантазувати і створювати малюнки. Самі, свої картини, не просто, да. От чогось мені вона сьогодні так е, лягає до душі. Давайте ми її намалюємо, а потім, дивіться, як я з дітьми у себе в майстерні в школі роблю. Я з ними виконую завдання, а потім вони максимально фантазують, додають, що вони хочуть. Ось давайте ми тоді з вами попробуємо так. Я малюнок залишаю, ми його подвинемо, і тут буде видно нам, я малюватиму, а ви будете за мною повторювати. Так, зараз трошечки підніму. Оп! Чув, чуть не впала камера. Стій, стій, не падай. Так, ой, щось воно у мене падає. Щось їй не подобається на сторінки лежать. Так, добре. Ось так. І починаємо. Дивіться, ми почнемо із зі стебла, так? Або ж можемо почати з квіточки.
Як хочеться, але ну, бажано краще почати зі стебла цього разу. І проводимо легенькими лініями. Дивіться, як олівець тримаю за середину. Я не беру його тут. Він у мене підточений гостро. Я його підточую канцелярським ножем. Це у мене є курсом олівц... курс олівцем, і там в першому уроці я розказую, як підточувати олівець. Бажано старайтеся, щоб собі і дітям підточуйте ось таким, якщо ви дорослий, то якщо ви дитина дивитеся, то ви не, не підточуйте, дайте дорослим. І легенько тримаєте подалі, ручку ставите на маленький циркуль, і тоді у вас легенька лінія, тобто не давим на карандаш, дуже легенько. І, е, наприклад, помітимо лінію сюди, де у нас буде спускатися у нас, і завертаємо сюди, це у нас тут буде, це у нас тут буде ця квіточка. І додамо їй одразу товщину, можемо тоненько, поруч іще лінію. Є. Далі. Поки можемо намалювати їй шапочку. Так, є. Далі. Можемо малювати квітку, або ж продовжимо, намалюємо наступну, де вона тут буде лінія йти. Ось так. І це у нас буде наступна шапочка. Дивіться, щоб вона у вас помістилася, щоб їй було місця більше. Ось так, уже, в принципі, у нас вже щось є. Далі, де у нас буде бутончик? Тут у нас бутончик, і йому також шапочку закруглимо, закрутимо. Є. Далі листочки. Листочок буде трішечки вище, аніж цей бутончик у нас. Сюди. І дивіться, у нас тут рівна лінія, да? І продовжуємо її, малюємо другу сторону. А потім вона йде дугою. Вліво прогинається, потім вправо. Дивіться, вліво, потім вправо. Ось так. Дуже зручно гострим олівцем малювати. Тому підточуйте. Тепер вершечок у нас гостренький, а потім він загинається. Дивіться, вправо дуга, потім донизу і трішки зліва він отак опускається, потім сюди. Давайте спочатку так покажемо його. Да? Тепер давайте з другої сторони його. Він збільшується в цю сторону і розширяється цей сюди. Цей сюди у нас перекриває наше стебло. Далі, тепер тут, наче отак як сердечко перевернуте. Сюди і сюди лінія. І кончики у нас не гострі будуть, а у нас будуть У нас вони будуть закруглені, але гостренькі, але закруглені. <laughs> Не досить гострі, можна сказати. Не максимально. І цю лінію зразу витираємо, щоб ми знали, хто у нас спереді. А спереді у нас буде цей листочок. І розкриємо йому лінії сюди і сюди. Є. Уже листочок є. Уже, в принципі, да, багато що зроблено. Давайте наступний листочок цей зробимо. Тут трішечки нижче буде, і лінія прогинається і сюди. Раз і два. Тепер вершечок. Завжди листочки краще малювати середню лінію, а потім середню лінію цю прожилки, а потім вершечок. І тепер ліву сторону, праву сторону і розширяється, розходиться. Тепер в цю сторону, в цю сторону. Раз. І от тут більш гостренькі такі, вони такі подвижні. Не просто, вони то вниз, то вгору йдуть, листячко таке. І прожилочки, по яким йде сок, водичка, вони ростуть. О, вже, бачите, вже недовго, і в нас вже, в принципі, готово. Ще осталося нам, давайте бутончик намалюємо сразу, щоб він вже був намальований. Замалювали, і гостренький трошки пиптик він такий йде. Такий характерний. Можливо, трошки полосочку тут ще можна. Листочок такий, пелюсточка. Далі. Тепер донизу, наче спідничка розходиться із-під шапочки сюди такі колокольчики. І сюди. А тепер хвиляста лінія. Просто хвилька така. Легенькою лінією. Не треба нічого складного. Легенькою лінією. А нижня частина, вона буде трішечки, тобто вона теж виходить з точків, але вона донизу йде. Не давіть на олівець, легенько. Да, так. Тепер тут складочки у спіднички в різні сторони. А тут, представте, із середини йдуть тичинки, тільки ми малюємо лише, лише тут. Пелюсточки ми не малюємо, ми просто проводимо, що приблизно з середини у нас будуть ці лінії виходити. Да? І ось так, наче сонечко в різні сторони. Коротші, довші. І на кружечки намалювати.
Літають, збирають нектар. Далі. Тепер з цієї сторони ми також домалюємо цю сторону рівно більш до лінії, а в цю сторону більш така дугою буде, щоб цікавіше. І знову хвилька, легенько. І тут також ось так. І знову складочки, наче у спіднички, розходяться. І тут тичинки від середини. Від середини сюди, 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 сюди. Ось так. І, в принципі, готово. Бачите? А тепер, коли у вас... Не складно, правильно? А тепер, коли у вас воно намальовано, тепер ви можете розфарб... або розфарбовувати і завершити на цьому, або ж домалювати своїх персонажів. Можете розмалювати і все, і потім у вас буде готово. Ну так, на цьому урок завершено. Розмальовувати дуже легко. Я не буду витрачати час, наступне завдання я вам підготую. Дивіться, у вас просто тут, і в попередніх уроках, подивіться, ми там калинку малювали, грибочок. Ви просто кап змочуєте водичкою, чистою водою берете пензлик, кісточку, і чистою водичкою по контуру акуратно представте, що наче ви краскою це все обводите, крас, пензликом, водою, просто водичкою. Потім берете фарбу, я розказувала це, да? Щоб у вас було більше фарби, капельку і сюди кап, і у вас має бути отакі розводики. І отак, в принципі, малюються і квіточки, і це все точно так же, тільки стебло малюється густою краскою. Ну і все. На цьому урок завершено. До побачення! З вами була Аніта Генцель, це школа малювання.